Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми покажемо, як приготувати дуже смачненну та запашну паску. А також ви дізнаєтесь, чи можна готувати паску на грилі, бо Великдень вже дуже скоро і час готуватися до свят. Та й взагалі, що таке Великдень і як з'явилася традиція готувати паску на це свято. Поїхали! А щоб зготувати традиційну, запашну, дуже смачненну паску, нам потрібен ось такий набір продуктів. І не варто лякатися, тут все буде по порядку. Адже сьогодні для вас готує справжній професіонал. А хто це буде, ви дізнаєтесь в кінці відео. Ну що ж, для початку нам потрібно зробити опару. Для цього нам потрібно трішки молока, і воно має бути кімнатної температури, а ще краще, щоб воно було трішки тепле. І саме на сто сорок мілілітрів молока нам потрібно тридцять грамів дріжджів. Важливо, дріжджі мають бути не сухими, та краще брати духмяна хата або львівські. Подрібнюємо дріжджі до молока і все це ретельно перемішуємо. Саме тому молоко має бути теплим, щоб дріжджі почали активуватися. А щоб краще активувалися, додаємо до них цукор. Для початку приблизно вистачить дві або три столові ложки. І звісно, яка опара без борошна. Борошна додаємо буквально пару столових ложок. Не забуваємо знов-таки все це ретельно перемішати. Після того, як все перемішали, накриваємо опару плівкою та відкладаємо у тепле місце. Завдяки дріжджам опара має піднятися, і для цього потрібно не менше ніж півгодини. Але час піднімання опари залежить від багатьох факторів, тому періодично треба за нею дивитися. І тим часом закидуємо у подрібнювач або блендер чотириста п'ятдесят грамів сиру. Подрібнюємо. Тож, звідки взялася традиція випікати паску на Великдень? Традиція випікати паску на Великдень має глибокі історичні та релігійні корені, що сягають до християнських часів, але найбільше утвердилася саме в християнській традиції. У стародавні часи тісто замішували руками, а в наші сучасні часи для цього існує планетарний міксер. Закидуємо у чашу міксера подрібнений сир та розбиваємо до нього три цілих курячих яйця. А від наступних трьох яєць відокремлюємо саме жовток і закидуємо у чашу. І білок нам теж згодиться, але трішки пізніше. Тож повернемося до походження традицій. До християнства були язичницькі звичаї. У давніх слов'ян існували ритуали, пов'язані з весняним відродженням природи. Вони пекли обрядовий хліб як символ життя, родючості та сонця. Такий хліб прикрашали візерунками, що мали магічне значення. До сиру з яйцями додаємо двісті грамів цукру, дрібку солі та дрібку куркуми. І туди ж закидуємо два грами ванілі. Саме куркума потрібна суто для кольору. Але якщо у вас є домашні яйця, то куркума може й не буде потрібна, бо домашні яйця мають і так насичений колір. Тепер все це потрібно ретельно перемішати.
Та поступово додати трішки вершкового масла, яке має бути кімнатної температури. І поки ми все це робили, опара вже піднялася. Додаємо опару у загальну чашу, після чого поступово вмішуємо вісімсот грамів просіяного борошна. Тож куди поділися язичницькі звичаї? З приходом християнства ці звичаї просто поступово інтегрувалися в нову релігійну систему. А саме у християнстві Пасха стала символом Воскресіння Ісуса Христа, перемоги життя над смертю, вона символізує тіло Христове, а її піднесення під час святкового богослужіння – це свого роду освячення повсякденного хліба. Хоча тут є питання, але чому саме Пасха? Паска, як форма великоднього хліба, має особливу круглу або циліндричну форму, що символізує вічність і сонце. Але я знаю іншу язичницьку історію. Напишіть у коментарі, що саме ви знаєте за Пасху. Готове замішане тісто має дозріти не менше ніж вісім годин у прохолодному місці, краще за все у холодильнику. Для нас пройшло вісім годин, а для вас всього пару секунд. Дістаємо готове тісто з ємності. І якщо тісто буде трішки липке, це є нормою. Розподіляємо тісто млинчиком та закидуємо попередньо розпарені родзинки. У східнослов'янських традиціях паску готують із солодкого тіста, часто з родзинками, медом або з сиром, ваніллю, а зверху прикрашають білою глазур'ю та присипками. Це символ святковості та радості з нагоди Воскресіння Христового. Отже, традиція випікати паску – це поєднання давніх обрядових практик та християнського символізму. Вона стала невід'ємною частиною святкування Великодня, особливо в Україні, де паска не просто страва, а священний хліб, який обов'язково несуть до церкви для освячення. Для зручності форми для випікання змащуються вершковим маслом. Саме цієї кількості тіста вистачить на дві паски. А ще дуже важливо, родзинки не мають визирати зверху тіста, бо коли паска буде запікатися, родзинки можуть руйнувати верхівку паски. Тісто має заповнювати одну третю самої форми, а щоб тісто піднялося, відкладаємо у тепле місце на півтори години. І ось як піднімається тісто. Саме ці паски ми будемо готувати на газовому грилі Broil King Crown чотириста сорок, який попередньо розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та виставляємо паски на шамотній камінь. Саме під шамотнім каменем середні пальники грилю повністю відключаємо та лишаємо запікатися паски не менше ніж на півгодини. А ще через півгодини накриваємо паски фольгою. За цей час, поки паски випікаються, можемо зробити пасхальних кроликів. Для цього відрізаємо бочок яйця, вирізаємо вушка та вставляємо вушка у попередньо зроблений розріз. Оченята та носик робимо з цілого перцю або коріандру, або навіть з темного кунжуту. І ось такі кролики у нас вийшли. Через годину та двадцять хвилин перевіряємо паски. Ви тільки подивіться, які красуні у нас вийшли. Навіть зовнішній колір пасок нагадує ті паски, які робила колись бабуся у печі. До речі, а той білок, який у нас лишився на початку відео, замішуємо міксером з магазинною глазур'ю або цукровою пудрою. Беремо паску та макаємо верхівкою у цю глазур.
Ви тільки подивіться, як гарно це виглядає. Повторюємо ті ж дії з другою паскою. А прикрашати паски будемо свіжими гілочками розмарину та лохіною. Як на мене, це виглядає дуже-дуже гарно, природньо і покраще всяких магазинних присипок. А готувала для вас сьогодні Тетяна. Тетяна – це сестра мого друга. Тож як так сталося, що Тетяна завітала до нас у гості? Все почалося з того, що мій друг показав блог своєї сестри. І як тільки я побачив, яку красу вона створює у вільний час, одразу зрозумів, ми просто зобов'язані зробити щось разом. Ви тільки подивіться, яку гарну випічку вона робить. До речі, Тетяна не лише гарний кулінар, а ще й практикуючий психолог з великим стажем. І в наш непростий час така підтримка надзвичайно цінна. Якщо відчуваєте, що потребуєте спокою, розуміння чи просто хочете поговорити з людиною, яка вміє слухати, то звертайтесь за посиланням під цим відео. Вам допоможуть. Ну а нам час куштувати паску, яку ми приготували. Ви тільки подивіться, яка вона пухка та ніжна. Її навіть гострим ножем дуже складно різати. Якісно зроблена паска має відновлювати форму, коли її трішки причавити. Саме ось тут ми взагалі не змогли дорізати паску до кінця, а за смаком це справжнє святкове диво. Чесно кажучи, я навіть ніколи не думав, що гриль може зготувати настільки смачненні паски. Але хто, як не ми, мали це спробувати. Тетяна сказала, що за смаком ці паски зроблені наче у професійній духовій шафі або з бабусиної печі на дровах. Тож тепер ви знаєте, що на грилі можна готувати не тільки м'ясо, а й паски, або торти, або іншу випічку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ще не підписані, підтримайте наш канал вашою вподобайкою, напишіть у коментарі, як ви плануєте святкувати Великдень та чи плануєте випікати паски. Ми дуже сподіваємося, що вам було цікаво, а якщо це дійсно так, то це буде найкращою нагородою за наше відео. А на цьому поки що все. Всім па-па!